Що я ніколи не зроблю як дівчина, яка поважає свого чоловіка? І перше, я ніколи не прийму букет квітів або якийсь подарунок від іншого хлопця. Бо якому чоловіку буде приємно бачити вдома квіти, які подарував не він, або знати, що його дівчина носить прикраси від іншого? Якщо я у стосунках, то всі знаки уваги, подарунки і компліменти я хочу отримувати лише від коханого. Друге, я ніколи не буду порівнювати свого чоловіка з іншими і дорікати тим, що він не подарував мені Карт'є, не звозив на Балі та не замовив букет з тисячі троянд, як у дівчат в інстаграмі. Звісно, мені було б дуже приємно все це отримати, але маніпулювати, випрошуючи подарунок, я не буду. Мені важливо, щоб він зробив це, коли дійсно захоче. А ще я впевнена, що кохання не вимірюється кількістю квітів у букеті. Бо чула мільйон історій, коли чоловіки дарували такі величезні дорогі букети, а насправді зраджували. І останнє, я ніколи не буду засирати свого чоловіка з подругами та розповідати подробиці, які стосуються тільки нас двох. Я вважаю такі жіночі сплетні неповагою до людини, яку ти кохаєш. Звісно, якщо у відносинах повна жесть і тобі потрібна порада зі сторони, це окей. Але обговорювати кожну сварку, а потім миритися і робити вигляд, що все ідеально, ні. Пишіть в коментарях, чи згодні зі мною.